Слухай, мені здається, що поезія взагалі не має, не має кордонів. Вона має, знаєш що, межі, межі видимості. Тобто, як ми зараз споглядаємо за допомогою цих сучасних телескопів за Всесвітом, за всіми цими речами, ця межа постійно ніби відсовується, тобто стає потужніше обладнання, і ми можемо зазирнути більше і далі, і далі. І так само поезія. Тобто питання в тому, це як умовно світло, яке від зірки має певний час пройти, щоб воно дійшло кудись там до якихось країв. Але воно доходить і продовжує рухатись далі. І от так само поезія. Можливо, вона ще не всюди дійшла, але вона доходить. Тобто ми, ми не дарма порівняли це з життям. Куди може дійти життя, туди може дійти е, поезія. І я коли говорю життя, я не кажу про якусь біологічну його складову, так? Я говорю взагалі про якесь, не знаю, ментальне життя наше, про те, про що думає людина, так? Про силу її думки. Тому що те, куди людина своєю думкою доходить, це ж теж межі ось ті от, так? І ми їх постійно відсовуємо. Я думаю, що людству прийде кінець, якщо ми перестанемо ці межі відсовувати.